Вибачайте за інтимні подробиці, але у нас какулі – це окремий вид мистецтва. Отак от ми загрібаємо. Нюхаємо там, де наваляли, а загрібаємо навколо. Ну, дурко, це капець якийсь. Отак от. Там піску пів лотка. Вже гребем де завгодно, тільки не там, де щось зробили. Отак от. Такого кота в мене ще не було, щоб оце гріб. Ну, бували такі, що гребли поза лотком, але щоб гребли сам оцей от бортик лотка, такого ще не було. Філя, ти що, забув, де ти какашку поклав, чи що? А пиляку підняв, а пиляку підняв. Філімон. Така в нас розвлікуха. Оце так ми загребаємо наш горщик котячий. Напісяли в одну точку, а гребемо хто зна де. Такого клоуна бачили? Капець. Місця мало коту.
Ага, красавчик.